Почати опитування. Тут навіть немає ні менюшки, нічого, я просто в цій кімнаті. І з цим фільтром. А, ну і Escape виходить з гри. Добре, ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і ми граємо от цю от гру з моторошною атмосферою, яка так і називається «Почати опитування». Ну, давайте почнемо. У тебе гарний день? Ну, поки що так. Стоп. Що? А. Так. А. Я типу можу просто так пошмахати. Що зі звуками? У тебе багато відповідальності? Ну, поки що не знаю. Нехай буде так. Подивися навколо на хвилинку. Ну, от там от корзина, от там от лампа. Отут от сміття, куди вся моя мотивація йде, а там двері. А, в грі подивитись. Ну, подивився. А. Ну, ти впізнаєш своє оточення? Тут впізнаю, а в грі перший раз бачу. Тож натисну так. Ти знаєш, де я? Ну, я в себе вдома, тому... У тебе хоч колись була панічна атака? Ну от від оцього так. Мені от оці от звуки не подобаються. У мене таке враження, що я цей... Що мене зараз затоплять і зараз повітряна тривога. А ну, секунду.
Ні, зараз тривоги нема. Та ні. А я питання не приклав, так? Ти віриш в те, що там є Бог? Ні, не вірю. Чи ти відповідаєш на ці питання, виходячи із свободи вибору? Ну, думаю, що так. Ти впевнений? Так, я впевнений. Ти відчуваєш себе комфортно в своїй кімнаті? Та нормально вроді. Якби світла зникли, чи налякався би ти? От 100% я зараз скажу, що якщо я натисну так або ні, то воно в грі виключить світло. От 100% кажу. Ха-ха-ха-ха-ха. Чи колись ти там двері відкрилися, я на них не буду дивитись. Чи... От серйозно, мені ці моторошні звуки настільки не подобаються, що я от оце просто зменшу звук до 0%. До 15, до 14. А чи колись я задумалась, коли ти помреш? Ні. Ура! Чи ти очищав свій робочий стіл недавно? Так. А я можу так приближитись. А як кинути бутилку? Ну, так, недавно цього тижня. Відкрий папку на своєму столі. А ну-ка, зараз секунду. А, в цю папку. Що це таке? Чи ти пам'ятаєш, чи тобі щось нагадує от оце от. Це от, як там я забув, як перекладається. Ну, ти пам'ятаєш, що то таке всередині папки? Я пам'ятаю, це от. Так.
Ні, не маю. Чи у тебе є вороги? Не маю. Якби ти випадково от оце от, якби ти випадково оце от раптово зник, хтось би почав шукати тебе? Ну, надіюсь, що так. Ти самотній? На жаль. Мені страшно тепер. Якби ти прокричав, хтось би почув? Ну, напевно, якщо я це відео все ж таки кудись викладу, то хтось би почув. Та й сусіди, напевно, також почули би. Не треба мене лякати. Привіт! Повітря. Щось мені страшно назад дивитися. А ззаду нікого нема. Але от там от за столом, там хтось був. Я от бачив, і воно потім ще смішний звук зробило. Але чи ти сам... Ну, я от не знаю, я маю відповідати від своєї перспективи, чи від перспективи того, хто за кого я граю в грі. До речі, от якраз там двері відкрились. Давайте понатискаємо от цю будильник. От, щоб не боятися. От оце, ну, якщо так, то я все ще самотній. От це, відпочинь. Візьми деякий час, щоб відпочити. Ти спокійний? Там заспокойся було. От оце. Заспокійся, от оце, от візьми трохи час, щоб заспокоїтися. Ти спокійний? Думаю, що так. Твої відчуття реальні і не запрограмовані як машина. Мої відчуття реальні. Є сенс жити. Ну, це якась гіперфілософська дилема, так. Ти знаєш, хто ти є? Я думаю, що я абрикос. Ти чи знаєш, що ти відбувається? Ну, от там війна на дворі, там ракети в окупованих от оцих от ділянках країни стріляють.
Ну, оце, якби тобі сказали правду про твоє існування, чи відхилив би ти в надіях кращої відповіді? Так. Хто? А ну, секунду. А, Сус. Я поняв. Я поняв, що вони тут хотіли зробити. От вони от оце хотіли взяти ім'я мого комп'ютера, ну, навіть не ім'я мого комп'ютера, а от оце от, зараз де. Коротше, вони хотіли взяти от оце от ім'я користувача, за якого я, типу, на якому зараз працює цей ноутбук. А у мене він просто, а папка просто називається Asus. Тож, нехай буде так. Коли я задаю запитання, чи то справді ти відповідаєш? Так. Якби я зміг доказати тобі те, що ти нерозумний, ну, те, що у тебе немає свободи, чи був би ти шокований? Так. Чи хочеш ти знати правду? Ні, не хочу. Ну, там... Я от постійно забуваю. Ну, я от не хочу дивитись. Я от краще от туди буду дивитись, де там блакитне небо з хмарками. От туди мені краще дивитись. Ну ладно. Схоже, у мене вибору. Порозглядайся навколо себе. Ця кімната, двері. Що? Жодне з цього реальне. Я цей світ зробив. Я зробив тебе. Я намагався тобі допомогти, щоб ти побачив, який світ насправді. Я нарешті можу тебе вивільнити. Мені. А я можу назад зайти?
Ну, тому що мене така кінцівка не влаштовує. Почати опитування. Ну, схоже, що це просто була коротка інді-гра в стилі горрор. Тож, поки ви дивитесь на мій робочий стіл без іконок і без нічого, то я можу сказати лише одне. Дякую за перегляд цього відео, я включаю інтернет. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, писати коментарі т.д. і т.п. А з вами був я, Денис, і побачимося в наступному відео.